Двоїння в очах, утруднене ковтання, порушення дикції. З цими симптомами Олександр приїхав з Дрогобича до Львова. Розповідає, що попереднє лікування вже не діяло, тож допомогу знайшов у медичному центрі «Родовід». Тут йому призначили процедуру плазмаферезу. Це коли очищують кров, видаляючи певний обсяг плазми. За допомогою плазмаферезу можна і лікувати, і водночас розвантажити пацієнта від медикаментів.
Зрушення були вже після першого разу. Подвоєння пропало практично після першого разу. Дикція, бачите, я вже говорю. І практично зникло важкість ковтання.
Сама процедура займає три-чотири години і є безболісною.
Зовсім не боляче. Єдине, що там трошки є незручність, коли тобі вставляють от катетер в вену. То це таке, як беруть кров з вени, то саме.
Зазвичай курс плазмаферезу триває від трьох до семи процедур. У Олександра це вже третій візит до медиків.
Апарат є розумний, безпечний, контрольований. От ми маємо одну магістраль, пацієнт приєднаний, кров вільним потоком, ми маємо можливість тут на апараті регулювати швидкості, поступає в центрифугу. Центрифугується, розділяється на плазму, яку ми евакуюємо, і формені елементи, які повертаються назад до пацієнта.
Ця процедура помічна при алергіях, дерматитах, артритах, бронхіальній астмі. Призначають пацієнтам плазмаферез і неврологи. До слова, у медичному центрі «Родовід» лікують пацієнтів з демієлінізуючими та автоімунними захворюваннями. Що ж це за хвороби такі і як вони виникають? Це і розсіяний склероз, і полінейропатія чи міастенія.
З певних причин в певної людини відбувається збій в роботі імунної системи. І вона починає продукувати фактори, і вони починають руйнувати власні тканини організму. І серед того дуже часто головний мозок, спинний мозок, периферійну нервову систему.
В арсеналі лікарів клініки «Родовід» і інші засоби. Наприклад, у центрі діє потужний відділ фізіотерапії. Тут використовують лазеротерапію, магнітотерапію та електроімпульсну терапію.
Я пускаю імпульс, і ви дивіться, як ступня працює. Вона нічого не робить, це я роблю. Бачите, пальці піднімаються, вже в неї стає краще все. Вона відчуває струм у кожному пальці, доходить до кінчиків пальців, пальці піднімаються доверху і розходяться в сторону. Коли є, нема провідності по нервах, м'язи не працюють, тому що нерв, нерв керує м'язами. Раз він не працює, м'язи також не працюють, вони атрофуються. Для того, щоб це запобігти, потрібно весь час тренувати нерв і м'язи.
Також у центрі використовують апарат ударно-хвильової терапії.
В даному апараті є інфразвук. Він проникає на глибину більше шести сантиметрів Ось і ці звукові хвилі з частотою, там, скільки я виставляю, десять там, чи дванадцять, чи вісім герц, прямують через м'які тканини, о, як більярдні шарики, кульки одна за другою о, зустрічають тверде кістку там чи інше, відбиваються. Таким чином проводиться масаж тканин, проростають нові мікросудини, покращується кровопостачання і знімається біль.
При яких симптомах варто звернутися до невролога?
Від болю у хребті і до порушення зору, рівноваги, затримання, неутримання сечовипускання, наприклад, заніміння кінцівок.
Донедавна вважалось, що пацієнти невролога – це, як правило, літні люди. Однак в останні роки через погану екологію, особливості способу життя і харчування, стрес, пацієнти цього лікаря стрімко молодіють.
Причину зрозуміти складно, впливати на симптоми можна, і є дуже важливий аспект – хвороба модифікуюча терапія, яка дозволяє контролювати перебіг захворювання. І це дуже важливо. Пацієнти тоді в меншій мірі інвалідизуються, і період активного життя, соціальної адаптації, комфорту психологічного, він максимально подовжується. От.
Лікарі медичного центру «Родовід» на зв'язку зі своїми пацієнтами двадцять чотири на сім. Вони проконсультують та допоможуть у будь-який час.